Доброго дня всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті такий гарнюній інвертор Sumry. Прийшов інвертор з додатковими транзюками, не знаю, чи оригінальні, чи якісні, чи ні. Відповідно, він помер по силовій частині. Історія така: інвертор новенький, працював, відключилась БМС і бахнув. Відповідно, ці транзистори це прислав китаєць по гарантійних умовах. Їх потрібно просто замінити. Ну, типу, не плату прислав, а прислав просто транзистори. Такий інвертор в мене перше, тому мені цікаво навіть візуально оглянути, як він виглядає. Ну, кругленькі угли, кути, круглі, тобто, ну, це прикольно. Такий він гарно. Так, що у нас 3 кВт, відповідно, всередині, мабуть, ПВМРчик на 3,2. Ну, типу ПВМРчика на 3,2. Ну, якось так. Серійник цікавий такий. Що ж, розбираємо. Так, перше, я здивований і здивований досить приємне здивування. В чому воно полягає? Візуально це схоже на ПВМР 3.2, да, зрозуміло все. Компоновка плюс-мінус, але є певні відмінності. Колір плати, місця з такими компонентами, що бояться пилу, вони пролаковані. Плата управління компактніша йде, і вона пролакована вся. От вся пролакована просто чудово. Дросель набагато потужніший, адекватний дросель, де 3,2 кВт. ТГР намотаний на такому трансформаторі. Не можу сказати, чи він краще, чи гірше, да, но наскільки я розумію, охолодження йому буде трошечки краще, коли він отак стоїть, а не в торець закритий феритом. Тобто сюди збоку затягує повітря і відразу охолоджує обмотки, протягуючи сюди повітря. Тут компоновка теж мені подобається, не знаю чому, ну от три конденсатора в ряд, ну це красота. Вони ж всі охолоджуються рівномірно теж. І потім вже охолоджується в останню чергу цей силовий радіатор.
Так, зняв плату, зворотній бік місяця. Ну, прям подобається. От не думав, що сподобається. Думав, щось типу ПВМР буде таке саме. Всі детальки, всі компоненти. Все розпаяно, всі повністю на місцях. Красота. До речі, така от цікава штука, навіть ноги для транзисторів пролаковані, щоб туди, якщо наб'є пилюку, воно типу трохи жило. Ну, а тепер про сумне. По транзисторам. Транзистори згоріли, по-моєму, всі 5 штук. Китаєць прислав <clears throat> аж 6 штук. Зрозуміло, один, можливо, на запас. І згоріли ці транзистори, згоріли по 2 штуки в плечі, але все одно потрібно замінити всі 8 штук, щоб були з однієї партії. Ну так, приступаю. Продовжуємо далі по мінусам. Транзистори. Ті, що стояли, мають отакий корпус NCE 82H140. Ті, що прислав китаєць, мають отакий от корпус NCE 82H140. Візуально він відрізняється і відрізняється по ємності затвор емітер. Наприклад, в цього 4,8, це з поправкою того, що прилад трошечки завищує. А в того, що стояв, 10,6. По даташиту має бути 7,9. Тобто оце 7,9, ну плюс-мінус. А це, походу, десь 2 з чимось. 2400, 2500, 2800. Ну, якось так. Не знаю, що ставити. Треба вирішувати з клієнтом. Так, транзюки я замінив. Встановив ті, що китаєць прислав. Ну, клієнт так вирішив, що можна на них спробувати тестонути, запустити. Ну, на перемаркер зовсім геть-геть-геть зовсім не похоже, ну, схоже, що просто якісна підробочка. Так, а от з цими транзюками ситуація навпаки. Ну, не то, що навпаки, а в плані в тому, що стояли G40, а китаєць прислав, китайський виробник, G60 T60. Ці транзистори трошечки, ну не трошечки, а потужніші.
Не знаю, чи це, в принципі, вплине на його процес. Ні, ну, з таким малим радіатором, як тут, то воно, в принципі, да, воно впливає. Але це впливає, коли йдуть струми заряду там великі або навантаження. А так, по факту, клієнт сказав, що там було 20 ампер заряду, але не виставлялося в меню параметр напруги, не можна було зменшити. Він стояв 29,2, а на акумуляторі було 28,4. І, відповідно, інвертор знаходився в такому стані, коли постійно БМС-ка відключала. Можливо, це вплинуло більше на несправність. Загалом все готово, все перепаяв, замінив, транзистори перевірив, драйвера. Лишилося встановити резистор на вентилятори, щоб в холосту дмухало, і можна вже тестувати. Так, вентилятори я модернізував, спроба запуску. Ух ти, пишіть, цікаво. Ага, пішли вентилятори. Дисплейчик наче якийсь кривенький трошки. Так, генерація пішла, це добре. Подивимось, чи вентилятори працюють, а не працюють. А чому? А тому, мабуть, що там регулювання йде і по плюсу, і по мінусу. Ну так. Подивимось налаштування. Що ж там у нас було з тією зарядкою? Ага, 60 ампер загальний, це таке. А по мережі цікавить більше. По мережі у нас 50 ампер. Ну да, трошки може бути, якщо БМС-ка торкала туди-сюди. Так, і тут десь має бути обмеження. Ага, 29,2. Угу, спробуємо змінити. Не міняється. Добре. Налаштування змінилося після зміни режиму АКБ. Ну і ще зміню зарядку. Поставлю 30 ампер. Вибачаюсь, 20 поставив.
30 від мережі. Ну що ж, можна тестувати. Стандартно дуйчик, перша, друга. Пішли вентилятори. Обидва. Потужність 1 Вт. Ого! 1 Вт то багато. Так, потужність 800 і набира до 1000. Так, ну що, воно набрало свою потужність максимальну. Кіло 0,7. Вентилятори дують, повітря поки що холодне. Тепловізором сенсу нема дивитися, плівка все одно не пропустить, не побачиш нічого. Ну, поки хай так тестується. До речі, цікаво працює охолодження система. Наприклад, зараз у мене дуйчик на другу швидкість, оберти такі. Роблю першу швидкість, оберти падають і в охолодженні. Тобто тут пропорційно вже регулюється. Так, тепер у нас зарядка. Від мережі, від сонця не потрібно перевіряти. Клієнт сонцем не користується і не планує. 29 ампер, чітко виставлено, чітко міряє. В додатку теж чітко 29 ампер. Так, інвертор працює, зарядка 28,4 я виставив меню і вже почало скидати ампераж. І останній момент, зарядочка від сонця, 15 ампер уже пішло скидати просто. Все працює, всім дякую за перегляд. Всім пока.